Знаєте, існують карти, які показують не континенти чи океани, а ландшафт нашої власної душі. І уявіть собі, саме такий путівник залишила нам містикиня шістнадцятого століття Тереза Авільська. Тож сьогодні ми з вами вирушимо в подорож її внутрішнім замком, подивимось, які таємниці він приховує. Отже, почнімо з цього неймовірного образу, який вона нам дає. Душа – це, по суті, замок, витисаний з цілісного алмазу або чистого кришталю, і в ньому безліч кімнат, що чекають на своє відкриття. І знаєте, це не просто якась красива поезія. Для Терези Авільської це був ключ до розуміння того, ким ми є насправді. Гаразд, ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку розберемося із самою ідеєю душі замку. Потім знайдемо вхід, а це, як виявляється, молитва. І пройдемо через випробування у зовнішніх кімнатах. Далі побачимо, як ініціативу перебирає на себе щось вище. Станемо свідками дивовижної трансформації за участю шовкопряда. Так, так. І нарешті дійдемо до того, що вона називає духовними заручинами. І так, перший розділ «Душа подібна до замку». Йдеться про відкриття краси всередині. Ну знаєте, будь-яка велика пригода починається з усвідомлення, що є щось варте дослідження. І заклик Терези саме такий – зрозуміти, що всередині кожного з нас існує цілий світ неймовірної краси та цінності. Наш власний внутрішній замок, що просто чекає, коли ми його відкриємо. І ось у чому, на думку Терези, полягає проблема. Ми витрачаємо весь свій час, поліруючи грубу оправу замку, тобто наше тіло, наше зовнішнє життя, і при цьому абсолютно ігноруємо безцінний діамант усередині. Це все одно, що захоплюватися рамкою і навіть не дивитися на шедевр, який у ній. Добре, рухаємося далі. Вхід через молитву, ворота до самопізнання. Отже, у нас є цей неймовірний замок, то як же туди потрапити? Де ці ворота до власної душі? Ну, Тереза тут дуже чітка, є один єдиний ключ. І цей ключ – молитва та медитація. Це й є ворота. І тільки вдумайтеся в її аналогію. Душа без молитви – наче паралізоване тіло. У нього є й руки, і ноги, але воно просто не може рухатися. Тож для неї молитва – це не про завчені фрази, це скоріше свідоме рішення повернутися всередину, вгамувати зовнішній шум і, власне, почати дослідження. Так, ми відчинили ворота, заходимо всередину, і що ж нас там чекає? Спокій і тиша? Аж ніяк. Нас зустрічає хаос. Ці перші кімнати – справжнє поле битви. І, за словами Терези, ворог уже там, чекає на нас.
Вона використовує такий, знаєте, дуже яскравий образ. Ці кімнати, каже вона, аж кишать гадами. Ну, звісно ж, мова не про справжніх змій та ящірок. Це все метафори наших мирських відволікань. Тривоги про гроші, гонитва за статусом, нескінченний шум зовнішнього світу. Усе те, що заважає нам побачити світло, яке сяє в глибині замку. Тобто на цьому етапі душа все ще міцно прив'язана до зовнішнього світу. Вона наче чує Божий поклик з глибини замку, але її постійно тягнуть назад усі ті спокуси та страхи, про які ми щойно говорили. І ось тут наполегливість – це просто все. Якщо здатися на цьому етапі, то тебе просто виштовхне назад за стіни замку.
Але якщо вдається пробитися через цю початкову боротьбу, починає відбуватися щось дивовижне. Боротьба вщухає, ініціатива ніби переходить від нас до чогось більшого. Молитва перестає бути тим, що ми робимо, і стає тим, що робиться з нами.
І щоб пояснити цю зміну, Тереза використовує просто геніальну аналогію. Уявіть собі два способи наповнити резервуар водою. Спочатку це повністю наші зусилля. Ми будуємо акведуки, щоб доставити воду здалеку. Це наша медитація, наша важка праця. Але потім щось змінюється. Вода починає тихо бити ключем просто із самого джерела, без жодних зусиль з нашого боку. Оцей другий спосіб, каже вона, це чистий дар. Це мир, який наповнює душу, і він походить не від нас, а безпосередньо від Бога.
Гаразд, тепер ми підходимо до однієї з найвідоміших метафори Терези. Щоб пояснити наступний етап, глибоку духовну трансформацію, вона звертається до природи, до скромного шовкопряда. І те, як вона це розкриває, просто вражає.
Вона називає це молитвою єднання. Просто прослідкуйте за цим процесом. Спочатку душа, наче маленький шовкопряд, живиться духовними вченнями. Потім, через молитву, вона починає будувати кокон, відмовляючись від власної волі, щоб створити дім для Христа. Але ось ключовий момент. Усередині цього кокона старе я, той самий черв'як, має повністю померти. І лише після цієї смерти душа з'являється знову, але вже не як черв'як, а як маленький білий метелик.
І після цього перетворення душа, тепер уже метелик, навіть не впізнає себе колишню. У неї ж тепер є крила, вона більше не може повернутися до повзання по землі. Весь її світогляд змінився. Колишнє життя здається їй дрібнязковим і обмеженим. І тепер усе, чого вона прагне, це літати. Вона відчуває невгамовну жагу до Бога.
Це перетворення настільки глибоке, настільки всеохопне, що Терезі потрібна нова, ще сильніша метафора. Вона переходить від світу природи до найсвященнішої з людських обітниць, щоб описати те, що відбувається далі.
Вона називає це духовними заручинами, і це не просто почуття, це стан абсолютної впевненості. Душа отримує пряме, непохитне знання, Бог був у ній, а вона в Бозі. Сама зустріч може бути короткою, але переконання, яке вона залишає, назавжди. Після цієї таємної зустрічі зникають усі сумніви, і душа рішуче налаштована повністю належати своєму Творцеві.
І що найцікавіше, цей досвід приносить реальні, відчутні плоди. Це не якась там миттєва емоція. Йдеться про фундаментальний зсув у самій суті людини. Результатом стає глибокий мир, який світ не може порушити, дивне бажання страждати з любові до Бога і повна відстороненість від мирських турбот. Людина буквально почувається чужинцем на землі, що просто прагне до свого справжнього дому.
Отже, врешті-решт, внутрішній замок Терези – це не просто якась стара книжка, це карта, це запрошення до внутрішньої подорожі. І питання, яке вона залишає нам крізь століття, доволі просте. А що ми можемо відкрити, якщо наважимося дослідити наш власний внутрішній замок?